Сьогодні Міжнародний день Біблії, і я хочу розповісти дещо цікаве про цю книгу книг. Почну з того, що вперше я почала читати Біблію, коли мені виповнилось 25 років. До цього я думала, що це книга тільки для бабусь і священників, що це щось максимально релігійне, занудне і що нам з цією книгою не по дорозі. Пройшло вже 8 років, і зараз кожного дня я все більше і більше переконуюсь у тому, чому цю книгу називають книгою книг. Особисто для мене це наймотиваційніша і найкраща книга за всю історію людства. Ви можете побачити біля мене декілька книг, і зараз я вам буду трошки розповідати про деякі цікаві моменти. Перше, що нам треба розуміти, це те, що Біблія не суцільна книга, вона складається із різних книг. Канонічна Біблія складається з 66 книг. Не менш цікавою книгою є ось ця – Танах. Так звучить ця книга на івриті, або Єврейська Біблія. Танах – це абревіатура, і зараз я все поясню. Танах складається із Тори, тобто п'ятикнижжя Мойсея. Тому маємо вже першу абревіатуру. Далі у нас Невіїм, тобто пророки, і Кетувім або Писання. Іншими словами, це історичні книги. Ось цей Танах до мене прилетів з Ізраїлю, це така справжня Біблія-принцеса, як ви бачите, в такому рожевому красивому кольорі. І тут є тексти на івриті. Також є окремі надруковані книги, які містяться в Біблії. Наприклад, книга псалмів, або на івриті це називається Тегілім, Тора або П'ятикнижжя Мойсея. До слова, Тора, вона міститься в будь-якій канонічній Біблії, це просто перші 5 книг, які ви там побачите.